Це тільки дорослим здається, що діти не мають жодних турбот. Насправді їх повно. Уроки зроби, з друзями пограйся, на гуртки сходи, участь у всіх конкурсах візьми та ще й батькам допоможи. Коротше, справ цілий вагон. Іноді вони починають тиснути на тебе непідйомним вантажем. Що ж робити? Позбудься зайвого. Щодня тобі доводиться виконувати різні завдання. Прості й складні, знайомі і незнайомі, веселі і нудні. Та іноді, буває, трапиться таке завдання, яке навіть починати не хочеться. А чому? Ти боїшся, що не зможеш його виконати, або зробиш погано, і всі сміятимуться. Краще взагалі не робити. Давай подумаємо, чи справді так краще. Якщо ти спробуєш, у тебе є два варіанти. Або ти це зробиш, або ні. А якщо не спробуєш, варіант лише один. Не бійся. Це тільки на перший погляд завдання здається таким непідйомним. Якщо придивитися уважніше, виявиться, що воно не таке вже й важке. Просто до нього причепилося багато зайвого. Страх, невпевненість, тривога, хвилювання. Дивись, як усе відбувається. Припустімо, ти маєш виконати якесь завдання. І тут у тебе з'являється страх. А раптом не вийде. А може, не треба? Ти починаєш перейматися через те, чого ще не сталося. Боїшся, що не впораєшся, що однокласники сміятимуться з тебе. Боїшся отримати погану оцінку. Боїшся, що батьки розсердяться.
Позбавлять розваг і заборонять виходити на вулицю. Ніхто з тобою не дружитиме. Кому ж такий невдаха потрібен? Ось так і просидиш все життя, сам самісінький у своїй кімнаті. А все тому, що не виконав якесь там завдання. Ти засмучуєшся, на душі стає тоскно і моторошно. Стривай, ти ж іще нічого не робив. Ти щойно лиш уявив усе це. Тоді чому ти відчуваєш таку втому? Бо ти вже витратив енергію на всі ці непотрібні переживання. Твоя уява показала, як усе може бути. Твій мозок виконав роботу. Але навіщо ти її зробив? Навіщо витратив стільки сил? Тепер, коли тобі дійсно треба виконати завдання, сил не лишилося. А можна було просто спробувати. Так, до речі, і чинять по-справжньому дорослі люди. Позбудься зайвого. У деяких племенах, наприклад, кожен, хто хоче довести свою дорослість, має пройти спеціальні випробування. Таке собі посвячення в доросле життя. Я покажу, як усе відбувається. Бачиш цю перешкоду? Це тільки здається, що пройти між плодами неможливо. Якщо ти будеш спокійним, легко впораєшся з цим випробуванням. Але якщо почнеш хвилюватися, сумніватися, боятися, а раптом у мене не вийде, зробити це буде значно важче. Адже в такому разі ти вже йтимеш не сам, ти тягтимеш за собою весь цей неприємний вантаж. Сумніви та невпевненість створюють додаткові труднощі. Це ніби перепони на шляху до здійснення твоїх намірів. Вони забирають сили, виснажують тебе. Сумніваючись, ти сам створюєш ці перепони. Звісно, ти стаєш сильнішим, коли долаєш їх. Та чи варто марно витрачати сили? Уяви, що на твоєму шляху трапилася справжня перепона. Тоді тобі буде значно важче її здолати. Тож сам вирішуй, чи варто нести зайвий вантаж і створювати на своєму шляху додаткові перепони.
Звісно, позбутися страхів і хвилювань непросто. Для цього треба знати, чому вони виникають. Подумаймо. Ти боїшся зробити помилку. Не варто цього боятися. Це не поразка, а крок на шляху до твоєї мети. Пригадай, як ти пізнавав світ у дитинстві. Це ти ще зовсім малюк, тож і наміри в тебе маленькі. Припустімо, вийти з кімнати на двір. На твоєму шляху трапляється перешкода – двері. Спершу ти просто штовхаєш їх. Нічого не виходить. Та це ще не поразка. Штовхнувши кілька разів, ти зрозумів, що так двері не відчинити. Треба пробувати інший спосіб. Ти смикаєш за ручку. Ура! Вийшло! Розумієш, якщо тобі щось не вдалося, це ще не поразка. Це просто підказка, яка допомагає тобі зробити наступний крок, допомагає зрозуміти, як діяти далі. Позбудься зайвого. Виконуючи кожне своє завдання, ти вчишся. Тож, якщо в тебе щось не вийшло, зупинися на мить і подумай, яку корисну підказку ти отримав. Повір, хороше можна знайти навіть у дуже неприємних випадках. От дивись, ти застудився і сидиш удома. Зате тепер ти знаєш, що не варто смоктати бурульки і ходити без шапки. Ти отримав погану оцінку за контрольну. Наступного разу готуватимешся ретельніше. Подумай, яку ще користь можна отримати з неприємних ситуацій. І не здавайся. Від деяких дітей часто можна почути «Я не вмію», «Я не зможу». Вони помиляються. Ми все вміємо і все можемо. Треба просто спробувати. Давай перевіримо. Припустімо, ти вважаєш, що не зможеш підняти гирю. А я тобі кажу, що зможеш. Просто ти сам цього поки що не знаєш. Заплющ очі і уяви, як ти її піднімаєш. Уявив? І сміливо берися до справи.
Так, можливо, з першого разу тобі не вдасться, але ти отримав важливу підказку. Щоб підняти гирю, треба тренуватися. Цей секрет працює, коли ти дієш не лише в своїй уяві. От бачиш, пам'ятай, якщо перед тобою мета, ти можеш або йти до неї, або зупинитися. Тебе зупиняє втома, сумніви, страх поразки. Позбудься всього зайвого. Уяви за своєю спиною батьків і друзів, які підтримують, додають сил. І навіть якщо ти не впораєшся одразу, не здавайся. Пам'ятай, що кожна поразка – це насправді підказка. Тож скористайся нею.